Всіх вітаю! На зв'язку Trading Algorithms, я Влад. Ви дивитесь серію навчальних відео про аналіз об'ємів. Це відео буде присвячено аналізу структури ринку. З цього починається будь-який розбір графіків, щоб зрозуміти стан ринку в поточний момент. У попередніх відео ми розбирали зведення ордерів та індикатори, які допоможуть аналізувати стрічку принтів. Перегляньте їх обов'язково, якщо ще не дивилися. У попередньому відео ми вже розбирали цей приклад графіка з мікроструктурою ринку на секундному графіку за п'ятихвилинний відрізок часу. У рамках аналізу структури ринку ми можемо відзначити, що ціна, як правило, перебуває у двох фазах ринку. Перша фаза – це флет, друга фаза – це тренд. Існує думка в різних джерелах, що ціна у фазі флету перебуває приблизно вісімдесят відсотків часу, а у фазі тренду решту двадцять відсотків. Точної статистики, підтвердженої на історії, я ніде не бачив, але дивлячись на мікроструктуру, можна зрозуміти, що ці цифри близькі до реальності. Ціна набагато частіше перебуває в стані флету, ніж у тренді. Інакше кажучи, одна п'ята часу ціна кудись рухається, і чотири п'ятих часу ціна не дає хороших рухів. Тобто, якщо наша мета три тіка, то кожні п'ятнадцять секунд ми здійснимо п'ять угод, чотири з яких не дадуть профіту в три тіки. І тільки одна з п'яти угод може бути прибутковою. І то, якщо ви відкриєте угоду в напрямку імпульсу, а не навпаки. Як бачите, наше завдання значно збільшити статистику прибуткових угод на свою користь. Для цього необхідно зробити кілька речей. Перше. Вміти визначати поточний тренд, щоб ловити імпульс. Друге. Вчасно знайти момент, коли ринок перейшов у фазу тренду, що автоматично скоротить кількість угод. Третє. У потрібний момент знайти точку входу, причому за прийнятною ціною, яка залишить потенціал руху. З досвіду можу сказати, що дуже важливим завданням буде знайти перехід з тренда у флет. Перший крок до профіту – це відсутність постійних збитків, що призводять до просідань депозиту. Щойно ви перестанете торгувати в місцях, де велика ймовірність флету, то автоматично позбудетеся великої кількості угод, які не приносять результату, і зменшите комісію, що теж значно впливає на торговий баланс.
Перейдемо до розбору кожної фази ринку і почнемо з тренда. Фаза тренда складається з двох станів. Перший стан – це імпульс, який завжди варто очікувати в напрямку основного тренду. Другий стан – це корекція, яка зазвичай розвивається довше, ніж імпульс, і має набагато менший потенціал руху. Якщо розглядати суто технічний аналіз, то тренд визначається за формулою, яку придумали десятки років тому. Ознаки аптренду з'являються, коли попередній хай перебуває нижче нового, а попередній low нижче нового або приблизно дорівнює йому. Для даунтренда картина дзеркальна. Під час первинного аналізу ринку це перше, на що необхідно звернути увагу, щоб зрозуміти, яка зараз фаза ринку, і далі визначати її стан. У справжньому сильному тренді під час імпульсного руху не формуватимуться зрозумілі більшості елементи технічного аналізу, такі як канали, трендові лінії, трикутники тощо. Імпульс – це час, коли ринок прискорюється, одна частина трейдерів отримує великий профіт, інша потрапляє в пастку і уходить на стоп-лоси і ліквідації. Щоб опинитися в імпульсі, необхідно увійти в угоду ще до його початку або спробувати взяти пробій екстремуму, що, як правило, може не дати хорошу ціну і значно зменшити потенціал руху. З корекціями все набагато складніше. Перший тип корекції – швидкий, якому характерний спрямований рух зі свічок переважно одного напрямку з прискоренням і сплеском об'єму перед її закінченням. Індикатор Volume Gradient Heatmap допоможе розібрати кожну корекцію і знайти характерні риси, як от сплеск об'єму в закінченні корекції. Це найлегше для ідентифікації та торгівлі корекція, оскільки вона закінчується швидко і має явні сигнали про її закінчення. Але вона зустрічається рідше за інші. Другий поширений тип корекції схожий на попередній, але, як правило, вона триває довше, напрямки свічок йдуть упереміж і наприкінці не трапляється сплеск об'єму. Характерна риса такої корекції – планомірне зниження обсягу в міру розвитку корекції. Наступний тип корекції відбувається у вигляді локального флету. В об'ємах немає якоїсь чіткої закономірності, але зате візуально можна ідентифікувати флет і просто очікувати його закінчення під час нового імпульсу за межі цього флету у бік тренду. Четвертий тип корекції можна назвати гібридним. Вона протікає у вигляді каналу, як правило, йде глибше, ніж попередні типи корекцій, у ній можуть зустрічатися сплески в закінченнях, і таких сплесків може бути кілька під час розвитку корекції.
Її ще можна назвати пасткою, оскільки фанати класичного технічного аналізу можуть переплутати такий канал з новим трендом і охоче входити в угоди проти основного тренду, що сприятливо вплине на продовження тренду в новому імпульсі проти цих трейдерів. Це станеться через наплив контртрендових угод і встановлення стоп-лосів за екстремумами туди, куди буде йти в майбутньому ціна. Після корекцій повинні тривати імпульси. Якщо є всі ознаки корекції, але ціна не розвивається в продовженні тренду, то це перша ознака закінчення тренда і формування нового балансу і флету старшого таймфрейму. Інакше кажучи, якщо є корекція, то імпульс не повинен довго себе змусити чекати. Тепер розберемо фазу ринку флет, або її називають консолідацією або балансом. З власного досвіду і досвіду трейдерів, з якими спілкувався, можу зробити висновок, що одна з найчастіших причин серії збитків – це продовження торгівлі у флеті після тренда. У такому разі є ризик втратити все, що було зароблено до цього в тренді. Тому важливо знайти ознаки формування флету якомога раніше і зупинити торгівлю або змінити торгову стратегію. Послідовність досить проста. Перший крок – це переконатися візуально, що на ринку немає флету. Його буде видно неозброєним оком за межами, які не може пробити ціна вже кілька разів. Якщо візуально флету немає, то потрібно визначити, куди рухається поточний тренд, знайти його останній стан імпульсу і корекції. Імпульс і корекції дадуть перші два екстремуми. На прикладі це High один і Low два. У цей момент ви можете перебувати в позиції в поточному тренді на покупку і чекати новий імпульс вгору. Третій крок – це дочекатися High три, який буде приблизно дорівнювати High один. Приблизно це означає на кілька тиків нижче або вище хая без явного сильного пробою вгору. Часто пробій може бути у вигляді невеликого хвоста свічки вгору, після чого має бути відкат вниз приблизно на п'ятдесят відсотків хвилі від Low два до High три. Коли ми отримали High три, ми дуже близькі до флету, і це гарне місце, щоб фіксувати частину позиції, але все ще зростаючий тренд може продовжуватися. В четвертому кроці ми отримуємо точку Low чотири, яка також може бути трохи вищою за Low два, дорівнювати їй або мати невеликий хвіст нижче.
Після відскоку ціни в район п'ятдесяти відсотків ширини ми отримуємо підтвердження сформованого флету. З цього моменту необхідно зупинити торгівлю за трендовими сигналами, оскільки вони найімовірніше будуть збитковими під час торгівлі з невеликими стоп-лосами. Після отримання підтвердження флету можна розглядати дві стратегії. Перша – це шукати відскоки від межі флету в напрямку тренда, який передував флету. Це дасть змогу опинитися в позиції на сильній стороні в разі, якщо цей флет був зупинкою перед продовженням. В нашому випадку це купівлі від low. Друга стратегія – сидіти осторонь і чекати виходу з флету, щоб продовжити шукати точку входу в новому тренді. Перейдемо до прикладів аналізу структури на графіках. Почати аналіз графіка потрібно зі старшого таймфрейму, якщо використовується зв'язка старший-молодший таймфрейм, або завантажити той таймфрейм, який для вас єдиний робочий. На прикладі завантажено чотирьохгодинний фрейм у масштабі шістсот свічок на екрані. Для цього фрейму шістсот свічок достатньо, щоб знайти кілька останніх трендів і визначити поточний стан. На прикладі бачимо, що було два тренди. Перший вниз і другий вгору. Причому візуально видно, що в закінченні тренда вгору сформувалася консолідація. Це видно з того, що ціна не може вийти вгору і вниз з діапазону, який сформовано вгорі після точки три. Для більш детального розбору структури ціни необхідно збільшити масштаб приблизно в три рази. У мене на прикладі це сто п'ятдесят вісім свічок. Для наочності розберемо момент переходу з фази тренда у фазу флету покроково. Протягом тренда в нас формувалося кілька хай. Вони відзначені написами хай один. І ці три хай були пробиті вгору, що скасувало в той момент пошук флетів в тих місцях. У найвищій точці один сформувався четвертий хай. Після нього пішла затяжна корекція вниз із закінченням у точці два. Далі пішов новий імпульс, який мав продовжити аптренд, але ціну втримали і стався відскок вниз від зони опору точки один. У цей момент ми переконалися, що у покупця проблеми і він не може продовжувати рух. Далі була спроба пробою рівня точки два, але ми отримали після закриття свічки хвіст і пішов відскок, який сформував точку чотири і підтвердження флету. З цього моменту ми розуміємо, що може формуватися нова позиція, яка або продовжить аптренд, або розгорне ринок у новому даунтренді. Короткострокові угоди на відскок можна розглядати на тестах зон один три і два чотири.
Оскільки останній тренд був аптрендом, то ми можемо припускати, що він продовжиться, і купівля від підтримки два чотири може виявитися перспективною в разі пробою вгору. Продажі в цій структурі більш ризиковані. В наступних відео ми доповнимо аналіз цієї структури профілем об'єму, який дасть безліч додаткової важливої інформації. Розглянемо інший приклад з аналізом структури ринку. Масштабуємо графік так, щоб влізло шістсот свічок, і визначаємо останні кілька трендів. Бачимо останній даунтренд з точки один і поточний аптренд з точки два. Візуально видно, що флет у нас ще не сформований, це значить, що в нас триває фаза тренду. І тепер нам потрібно визначити, в якому він стані – імпульсу чи корекції. Збільшуємо масштаб до ста п'ятдесяти свічок і бачимо, що перед поточним моментом була тривала консолідація, яка призвела до продовження висхідного тренду. Ми бачимо точку один, це останній хай імпульсної хвилі. Також бачимо невелику корекцію вниз, завершенням якої була точка два, і в поточний момент на графіку розвивається новий імпульс вгору. Була спроба пробою опору один, поки що він невдалий, але відскоку вниз на п'ятдесят відсотків до точки два також ще не було. Тому у покупця є всі шанси проломити опір і продовжити аптренд. На цьому я завершую відео. У наступному відео я покажу індикатори, які допоможуть аналізувати структуру ринку, визначати ознаки флету і тренду для підбору відповідної стратегії. А про стратегії ми будемо говорити пізніше в наступних відео. Підтримайте це відео репостом і лайком, напишіть будь-який коментар. Ви знаєте, що це допомагає Ютубу просунути це відео. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!